Вибиті вікна закривають О С Б плитами, електрики немає. Такий вигляд має будинок, який дев'ятого березня потрапив під обстріл. Неля Іванівна живе поруч, розповідає, бачила загиблого поблизу Корабельної площі та намагалась допомогти пораненому.
Он весь окровавленный. Руку а, отбили, одну руку отбила, вторую руку ранило, в реанімації цю руку забрали, живот ранений, а, от, і весь оце голова вся весь окровавлений, і просив води.
В одному з будинків цього мікрорайону через обстріл військовими Р Ф спалахнула пожежа. Михайло живе неподалік. Чоловік говорить, гучно тут постійно. Про пожежу йому розповіла дружина.
Я слышал, что, ну, я думал, где-то рядом взрыв. Это прилетело в хату. И получилось, она только заскочила. Взрыв этот, что интересно, внутри дома шпингалеты повылетали. Как это? И осколок залетел в коридоре через дверь.
У будинку, який горів, зараз ніхто не живе, тому травмованих немає. Рятувальники, які приїхали гасити пожежу, теж потрапили під обстріл.
дев'ятого березня під час ранкових ворожих обстрілів у Херсоні виникло одночасно кілька пожеж. Загорілась зупинка громадського транспорту, магазин та житловий будинок. Під час ліквідації пожеж почалися повторні обстріли, тому рятувальники були вимушені кілька разів повертатись до гасіння. На ліквідації наслідків ворожих обстрілів працювало двадцять п'ять рятувальників та п'ять одиниць техніки.
Вночі через обстріл зайнявся ще один будинок у селищі Антонівка. Гатили минулої доби військові Р Ф не лише по Херсону, а й по іншим населеним пунктам правобережжя, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Як повідомив голова обласної військової адміністрації Херсонської Олександр Прокудін, Херсонська область була за минулу добу обстріляна сімдесят дев'ять разів. Це понад чотириста снарядів, які потрапили на домівки, а також в інфраструктуру Херсонської області. Сам Херсон був обстріляний дев'ять разів. За минулу добу четверо людей загинуло та троє постраждали. Отримали поранення різної ступені важкості. Серед них тринадцятирічний хлопчик.
Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.